Світлана Скрипник – мати пораненого двадцятичотирирічного військовослужбовця В'ячеслава Чуприни. Наприкінці серпня її син потрапив в опікове відділення одного з медзакладів Дніпропетровщини. Ураження шкіри понад сорок відсотків отримав під час виконання бойового завдання у Донецькій області. З перших днів лікування, розповідає Світлана, медики вимагали з неї гроші.
Начали казати, що нам е, ну, чи потрібні гроші, чи як. Ну, намікнули, що нужна мотивація для получшення, щоб лікування моєго сина. Кожне, допустимо, два дня у нас була перев'язка. Ну, так як мені казали, що от, е, нужна якась мотивація, там, ми давали гроші кожні два дня. Лікарю я давала там, ну, починає дві тисячі, там, е, коли була операція, там, допустим, у нас пробуло шість операцій. Е, Коли операція по три тисячі, е, йому помощниця, ну, давала менше, по п'ятсот гривень.
Також, каже Світлана, вона купувала всі медикаменти для лікування свого сина.
Потім почали казати, що м, от у нас не всі ліки є. Повели мене в аптеку, показали меня фахівцю этой аптеки, ну, у которого и сказали, щоб я ліки купляла там. Коли ми обратились в адміністрацію вже, уже після цього всього, що е, вони посмотрели на ці чеки, і в чеках, оказується, в наявності були в лікарні ці всі в наявності були ці ліки, які я ходила, постійно купляла.
Обстеження, лікування, реабілітація та медикаменти сплачуються за державний кошт у разі отримання бойового поранення військовослужбовцем під час воєнного стану, каже адвокат В'ячеслав Шестіріков.
В будь-якому випадку вимагати е, сплату будь-яких коштів за лікування, е, за певні медичні маніпуляції, за певні аналізи е, пораненого військовослужбовця – це є протиправно. Такі гарантії передбачені законом про правовий та соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, стаття одинадцята, е, цілим рядом відомчих е, підзаконних нормативних актів. Тому е, чинне законодавство дійсно такі гарантії надає повною мірою.
Якщо ж лікарі вимагають оплатити будь-які свої послуги або придбати ліки, то, каже адвокат, необхідно відразу звертатися зі скаргою на гарячу лінію Міноборони та Національної служби здоров'я України. Світлана Скрипник розповідає, для неї головне було врятувати сина, тому не замислювалася, що їхні права порушують, і нікуди спершу не зверталась. Однак зараз жінка подала скаргу до Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Там їй повідомили, що вже розпочали службову перевірку. Ми звернулися до гендиректора лікарні, аби дізнатися, чи проводять вони внутрішні розслідування та чи відсторонили від роботи підозрюваних у вимаганні медиків на час перевірки. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.